двадцятого квітня по тринадцяте травня є така процедура, яка називається подача анкет. Далі е, ті кандидати, які виявили бажання проходять подальші іспити, проходять тестування. Тестування на загальний рівень знань. Тобто це програма, яка визначає рівень освіченості, освіти е, кандидата. Всі, хто пройде це, проходять цей іспит, е, йдуть на наступний іспит, це фізична підготовка. Все дуже просто, не вигадували ніяких спеціальних заліків. Це є підтягування для жінок, віджимання, сто метрів біг і один кілометр також біг. Після цього йде медичний огляд. Медичний огляд на саме чи придатна людина проходити службу в органах внутрішніх справ. Після чого е, йде психологічний тест, е, де ми мусимо зрозуміти, кандидат підходить нам по рівню психологічної підготовки, може десь і психічної, де будуть питання у медиків, для того, щоб служити в поліції. Е, тому що прагнення тільки щось змінити це мало, все-таки якісь базові знання мають бути. Після цього буде особиста співбесіда, які будуть приймати участь як атестовані працівники міліції, так і працівники громадськості. Цю тему ми з вами обговоримо дещо пізніше. Ми запросимо представників громадських організацій, громадських формувань, для того, щоб вони взяли участь і побачили, що це є прозоро, не заангажовано, і співбесіда буде саме націлена на мотивацію працівника будучої, будучої поліції, те, що чи може він виконувати і служити, виконувати свої обов'язки і служити народу. Тому що спеціальних якихось навиків мало. Для цього потрібно, щоб ми розуміли, що людина йде служити в поліцію, щоб служити народу, а не прислужувати. Як ви розумієте, з того, що я вам назвав, немає ніяких підго-, немає ніяких іспитів, що стосується саме майбутньої їхньої професії. Тобто нам потрібні адекватні, нормальні, здорові люди. Ми не перевіряємо на рівень знань. Тобто знають, володіють вони правом, володіють вони якимись теоретичними завданнями, теоретичною базою, яка потрібна для працівника поліції. Цьому їх будуть навчати.
Після цього починається навчання. Навчання – це дуже цікава теж е, стадія відбору, тому що вони були незвичайні навчання, які ми бачимо сьогодні, по п'ять, по чотири роки навчають працівникам поліції. Навчання буде дуже стисле, але дуже продуктивне, е, близько трьох місяців. Після цього здаються іспити і кандидати стають поліцейськими.